Ми з дружиною разом вже 15 років, у нас троє дітей, але живемо в цивільному шлюбі, бо не бачимо потреби у штампі. На початку нашого життя разом ми з нею порівну ділили всі хатні обов'язки. Пізніше я почав заробляти більше, і ми домовилися, що я приношу гроші в сім'ю, а вона займається дітьми та хатніми справами. Але тепер їй усе байдуже, живемо у безладі. Іноді після роботи, змучений, я намагаюся прибирати та прошу її допомогти. Але вона мене просто ігнорує. От нещодавно шукала щось у шафі, витягла всі мої речі, розкидала і так залишила. І це при тому, що весь день проводить удома і не робить нічого корисного. Я вже пробував усе – розмовляти з нею, сваритися, не звертати уваги на безлад. Навіть інтернет не оплачував, щоб не сиділа у телефоні. І нічого не допомагає. Я вже навіть її рідним телефонував, щоб вплинули на неї. І навіть зараз, поки пишу це, вона сидить на дивані з келихом вина в одній руці та телефоном у другій. Ні, я не хочу зробити з неї домогосподарку, я пропоную їй знайти роботу. А я якось впораюся вдома. Приберу квартиру, допоможу дітям із навчанням. Але вона не хоче нічого змінювати. У неї немає друзів, бо всі зайняті роботою, а їй із ними не цікаво. Про інтим я взагалі мовчу. Я не можу займатися коханням із жінкою, яка навіть не спроможеться прийняти душ перед цим. Якщо потрібно купити продукти, то в неї одразу знаходиться причина не йти. Вона не може нести пакети, бо спина болить. Тому після роботи доводиться їхати в магазин, а потім із важкими сумками підійматися на четвертий поверх, бо вона навіть не вийде допомогти. А якщо я таки вмовляю її вийти з дому на вихідні, то в магазині починається скандал. Замість того, щоб купити кілька кілограмів картоплі, вона набирає мішки, і нехай потім усе гниє на балконі. Про спільні прогулянки я вже не кажу. Я забув, що таке проводити час разом. У вихідні вона тільки й робить, що дивиться серіали або сидить у телефоні. Я більше не можу так жити. Я виснажився у цих стосунках. Я втомився бути дружиною в цій сім'ї. Я хочу бути чоловіком, хочу відчувати підтримку. Можливо, спочатку я щось зробив не так у нашому шлюбі, але я хочу все виправити. Тільки як? І вона ще ображається, що я, бачте, не приділяю їй уваги. Ми купили їй абонемент у спортзал і бігову доріжку, бо лікар рекомендував їй більше рухатися. Вона один раз позаймалася, і все. Тепер доріжка стоїть, наче вішалка для речей. Я знайшов їй роботу в супермаркеті через дорогу, але їй усе не так. Платять копійки, колектив жахливий, робота важка.
Я більше не витримую ні фізично, ні морально. Єдина моя віддушина – це робота. От просто зараз подзвонила моя теща своїй донечці, жаліє її. Весь світ поганий, у тому числі й я, а вона золото. Ось так я живу, готую, прибираю, виховую дітей, заробляю гроші на сім'ю. А вона нікчема.